Сенсаційне повернення Алли Пугачової в об'єктиви камер. Примадонна раптово з'явилась на світському заході поруч з українкою. Камери зафіксували кожен момент, і ми покажемо вам усе. Що ж відомо про українку, яка опинилась у компанії Пугачової? Де живе та як сьогодні виглядає примадонна? Далі розповім. Аллу Пугачову помітили на відкритті українського салону краси в Лімасолі, що на КІПРІ. Поява 76-річної артистки викликала резонанс, адже останнім часом Пугачова рідко бере участь у публічних заходах. Запрошення на урочисту подію примадонна отримала від засновниці салону – українки Дар'ї. На світлинах, якими дівчина поділилась у своєму інстаграмі, помітно, що між жінками панувала мила та дружня атмосфера. Відомо, що Дар'я раніше мешкала в Києві. Після початку повномасштабної війни у своїх соцмережах вона публікувала дописи, де засуджувала діяльність Кремля та зазначала, що сильно пишається рідною країною. Сама ж примадонна для б'юті-вечірки обрала стильний образ: укорочені світло-блакитні джинси з розрізами на колінах, об'ємну білу сорочку, сріблясті кросівки й ніжно-рожеві шкарпетки. Образ доповнили на шиї масивний золотий ланцюг, сонцезахисні окуляри та мініатюрний гаманець з підвіскою. Волосся Пугачова зібрала у високий об'ємний хвіст. А завершенням луку став ефектний макіяж у стилі Smoky Eyes. Нагадаємо, у 2022 році Алла Пугачова разом із родиною покинула Росію та переїхала за кордон на знак протесту проти повномасштабної війни й агресії Кремля в Україні. Спочатку сім'я оселилась в Ізраїлі, але після загострення безпекової ситуації в регіоні перебралися на Кіпр. Факт переїзду випадково підтвердила донька співачки Крістіна Орбакайте, коли у своєму інстаграмі розповідала про тур Європою. Як з'ясувалося, примадонна придбала будинок в Лімасолі ще до пандемії, що дозволило всій родині отримати європейські паспорти. Сусіди Пугачової розповідають, що діти артистки нині живуть і навчаються в Лондоні, а батько сімейства Максим Галкін вдома майже не буває, адже постійно знаходиться в роз'їздах через насичений гастрольний графік. Алла Пугачова знову в центрі уваги. Її появи, заяви та компанія, в якій вона з'являється, не залишають байдужими ані шанувальників, ані критиків. Її постать залишається резонансною. Для одних символ сміливості, для інших привід для нових суперечок. А якої думки про естрадну російську співачку Аллу Пугачову ви? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту.
Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Нові пісні Алли Пугачової здійняли гучний скандал. Що саме змусило росіян вибухнути від гніву? Чи справді співачка готувала вбивство російського чиновника? Та де зараз живе дружина визнаного Росією іноагента? Розповім далі. Пугачова вже декілька років уникає будь-яких публічних розмов на тему повномасштабної війни. Проте тепер вирішила створити кілька композицій, в яких, до речі, не висловила чіткої позиції. 2 квітня співачка опублікувала одразу дві нові пісні «Поцілунок війни» та «Мама». Перша описує події війни від імені військового, друга присвячена матерям, які втратили синів на фронті. До армії якого часу і якої країни належать ліричні герої пісень, невідомо. Сама співачка цього не коментувала. Втім, росіяни вже встигли перекрутити ситуацію на свій лад. Тексти пісень називають прямою підтримкою їхньої армії. А пісні вважають спробою артистки повернути російську аудиторію. Публіка люто плюється, і хоча Пугачова ще не перетнула російського кордону, у повітрі вже відчувається напруга. Бо цього разу повернення примадонни може закінчитись не оваціями, а звинуваченням у вбивстві. Нагадаємо, 2 тижні тому ім'я Пугачової знову гучно прогреміло. В цей раз не на сцені. Голова федерального проєкту з безпеки та боротьби з корупцією Віталій Бородін звинуватив артистку в підготовці замаху на себе. З відповідною заявою чоловік звернувся до московських слідчих з вимогою порушити кримінальну справу за статтею вбивство. Бородін сподівався допитати артистку в Росії. Причиною її ймовірного приїзду називали похорон Бедроса Кіркорова, колишнього свекра й вірного путініста. Втім, Пугачова на похорон так і не з'явилась.
Ми чекали, що вона приїде. Були б підстави її прямо з аеропорту доставити до слідчого, ми зверталися до слідчого комітету з цього приводу. І ми допускаємо таку думку, що у зв'язку з цим вона і не приїхала, побоялася.
Представники Пугачової вже відреагували на скандал. Її концертна директорка Олена Чупракова назвала звинувачення абсурдними.
Я цієї новини ще не бачила. Все це смішно, навіть коментувати не буду. Це скоріше Бородін відчуває особисту неприязнь до Алли Пугачової, а не вона до нього.
Водночас вона не уточнила, чи планує співачка подавати зустрічний позов за наклеп. Сама Пугачова цю ситуацію поки не коментувала.
Давайте пригадаємо, яким було життя естрадної співачки Алли Пугачової. Алла Борисівна Пугачова народилася 15 квітня 49-го року в Москві. Вона стала другою дитиною в сім'ї. Її старший брат помер в ранньому дитинстві від дифтерії. Згодом у родини народився ще один син – молодший брат Алли – Євгеній. В дитинстві вони дружили, та згодом їхні шляхи розійшлися. До музики Алла мала хист ще з ранніх років. Якось, коли Пугачовій було 5 років, мама дівчинки запросила в гості вчительку музики, аби та перевірила у дітей наявність музичних здібностей. І якщо у Євгенія не було особливих талантів, то у Алли виявився ідеальний слух. Відтоді мама віддала маленьку Аллу на уроки гри на фортепіано. Дівчинці доводилось грати за інструментом по 3 години щодня. Завдяки своїй наполегливості та таланту вже за декілька місяців п'ятирічна Алла виступала на сцені колонного залу будинку Союзів. У школі за нею закріпилось прізвисько Фельдфебель, що означає старший сержант. Вона часто влаштовувала витівки, могла покласти кнопку на стілець вчителя або вимазати дошку воском. Бунтарський дух залишався з нею протягом усіх шкільних років. У 64-му році вона закінчила 8 класів. Алла знала, що хоче пов'язати життя з музикою, тому вступила до диригентсько-хорового відділу музичного училища імені Іполітова Іванова. Пугачова почала гастролювати ще студенткою. Після виходу сольної пісні «Робот» отримала перші пропозиції співпраці. Її зацікавив маловідомий композитор Володимир Шаїнський, який написав для Алли дві композиції. Саме вони вивели дівчину в ефіри на всесоюзному радіо. Кілька років вона працювала у колективі «Юність», об'їздила крайню північ і Заполяр'я, виступаючи перед буровиками та нафтовиками. У 69-му році залишила бригаду. Стала солісткою ансамблю «Новий електрон». Пізніше співала у ВІА «Веселые ребята», Московській обласній філармонії та у ВІА «Москвичі». У середині 70-х її запросили в кінематограф. Голос Алли звучав у фільмі «Іронія долі». Також вона зіграла головну роль у фільмі «Жінка, яка співає». Саме ця роль принесла їй титул «Найкраща акторка року». Пугачова брала участь у міжнародних фестивалях. Вона відвідувала музичний ярмарок «Мідем» у Каннах, співала на Братиславській лірі та Сопоті. А в 75-му році на «Золотому Орфеї» виграла гран-прі з піснею «Арлекіно». У 80-х вона стала бажаною гостею телепередач. Записала два альбоми і співпрацювала з Раймондом Паулсом. Його пісня «Мільйон червоних троянд» стала світовим хітом. У той період разом з новою хвилею популярності співачка ще й на додачу отримала прихильника маньяка. На Пугачову тривалий час полював серійний маньяк-вбивця Анатолій Нагієв. Після перегляду фільму «Жінка, яка співає», злочинець одержимо прагнув привернути увагу співачки. Якщо цього б не сталося, планував її вбити.
На його рахунку вже було 6 смертей. Існувала теорія, що його жертвами ставали жінки ззовні схожі на Пугачову. Нагієв ретельно стежив за співачкою, володів детальною інформацією про її концертний графік і навіть знав її адресу проживання. Втім, плани маньяка так і не здійснились. За однією з версій, консьєржка зупинила злочинця, коли той намагався проникнути в під'їзд слідом за артисткою. Згодом Нагієва заарештували та у 81-му році засудили до розстрілу. За деякий час співачка відпустила моторошну історію з можливим замахом на її життя. Та за 5 років сталася справжня трагедія для всього світу – вибух реактора на ЧАЕС. Попри можливе радіаційне ураження, співачка все ж поїхала з концертом до Чорнобилю. У вересні 86-го року виступала в селищі Зелений Мис. Саме там жили ліквідатори аварії. Співачка не сумнівалась в тому, що треба їхати, аби підтримати людей. Вже в 90-х роках у неї знайшли доброякісну пухлину в грудях. Її можна було б легко позбутись, однак під час операції лікарі занесли інфекцію в її кров. Перебуваючи в лікарню, співачка була переконана, що її життя на межі. Втім, стан жінки покращився, і Алла Борисівна змогла повернутись додому. У грудні 91-го року, за день до розпаду Радянського Союзу, Пугачову нагородили званням народної артистки. Вона стала останнім творчим діячем Союзу, який отримав цей титул.
Для меня было очень важно звание народной артистки Советского Союза. И не потому, что это звание что-то такое дает, а это было как бы подтверждение любви народа, и то, что это было подписано в последний день, то есть в окончании Советского Союза, это все было так настолько символично, поэтому с гордостью ношу это звание.
У 95-му році співачка заявила, що йде у творчу відпустку, і записала заключний сольний альбом «Не робіть мені боляче, панове». Диск розійшовся величезним тиражем, а прибуток співачки становив 100 тисяч доларів, що на той час вважалося рекордом. Та за 2 роки примадонна все ж вирішила повернутися на сцену. Взяла участь в міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення 97». Історія участі була несподіванкою. Спочатку канал ОРТ вибрав серед усіх претендентів Валерія Меладзе, для якого Алла Борисівна написала пісню «Примадонна». Але перед конкурсом Меладзе захворів, і керівництво каналу відправило на Євробачення Пугачову, де співачка посіла 15-те місце. Після участі в Євробаченні Пугачова повернулась на сцену зі світовим турне. За 3 роки дала 150 концертів у Росії, пострадянських країнах, Європі, США та Ізраїлі. Її досягнення відзначили престижними нагородами, зокрема медаллю Кембриджського центру та премією «Овація». Пісні Примадонни увійшли до збірників золотих хітів різних років. Видатні поети вважали честю писати для неї тексти. За кар'єру вона випустила понад 500 пісень різними мовами. Її альбоми розійшлися тиражем понад 250 мільйон копій. Пугачова співала російською, англійською, французькою, угорською та іншими мовами.
5 березня 2009 року Пугачова заявила про завершення кар'єри і вирушила до прощального туру «Сни про кохання», під час якого дала 37 концертів у Росії, Казахстані, Україні, Ізраїлі та ще у 8 країнах світу. З того моменту примадонна дотримується слова і не проводить масштабних виступів, хоч і написала декілька нових пісень. А що ж у примадонни на особистому? Вперше Пугачова вийшла заміж у 69-му році за циркача з Литви Миколаса Орбакаса. Після реєстрації шлюбу Пугачова взяла прізвище Орбакене, але на гастролях виступала під дівочим прізвищем. В 71-му році у подружжя народилася донька Христина Орбакайте, а за 2 роки родина розпалася. Згодом Микола Орбакас зізнався, що причинами розриву були його алкогольна залежність та трудоголізм дружини. 1977 року Алла Пугачова вийшла заміж вдруге за кінорежисера Олександра Стефановича, шлюб з яким також проіснував 4 роки. В інтерв'ю 2011 року про колишнього чоловіка згадувала так.
Він багато чого знав, перераховував купу поетичних збірок. Деякі речі для мене були зовсім невідомі. Мене завжди тягнуло до людей, які могли душевно збагатити. Я до сих пір вдячна йому за те, що він ввів мене в світ художників якихось цікавих. Познайомив із людьми, з якими я б ніколи не познайомилася.
Щоправда, вона нарікала, що в період шлюбу режисер повністю контролював творче життя своєї коханої. Доходило навіть до того, що він пояснював примадонні, кому, як і коли давати інтерв'ю. 1985 року Алла Борисівна відкрила серце новому обранцю. Ним був директор програм Росконцерту Євген Болдін, який став продюсером співачки на наступні 8 років. Розлучення з Болдіним у Пугачової відбулось через роман примадонни з партнером по сцені Володимиром Кузьміним. А період заміжжя за Болдіним, як і раніше, лежить важким каменем на душі співачки. Відомо, що в третьому шлюбі примадонна отримала шанс вдруге стати мамою, але вимушено прервала вагітність. Це рішення стало доленосним для артистки. Вона втратила можливість мати дітей, у чому тривалий час звинувачувала себе.
Я не прощу себе, что я не оставила ребенка. Что меня заставили все-таки сделать аборт, мой муж и коллеги, и что мне надо работать. А это уже было срок большой, практически я убила человека. И я до сих пор переживаю, потому что я считаю, что это убийство.
1994 року королева естради випустила хіт «Кохання схоже на сон» і присвятила його Філіпу Кіркорову, який на той момент вважався головним фаворитом артистки. 15 березня 94 року між 28-річним поп-королем та 45-річною примадонною було укладено шлюб.
Обручается раба Божия Алла, рабу Божию Филиппу во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Меняйтесь трижды кольцами.
На поднос. Можно на подносе.
Весілля та вінчання проходили скромно, але розвиток їхніх стосунків не давав нудьгувати шанувальникам, оскільки музикантів оточували конфлікти нетворчого характеру. Їхній шлюб називали продюсерським проєктом Примадонни, яка славилась заступництвом над молодими артистами російського шоу-бізнесу. Шлюб Пугачової та Кіркорова проіснував понад 10 років. 2005 року артисти офіційно розійшлись, без афішування справжніх причин розлучення. Втім, відомо, що ще в 2011 році Алла закрутила роман із гумористом Максимом Галкіним. А з 2005-го новоспечена пара жила цивільним шлюбом. Залишивши колишнього чоловіка і все, що з ним було пов'язано, 23 грудня 2011 року Алла Пугачова офіційно вийшла заміж за Галкіна. Історія стосунків Алли та Максима й донині обговорюється серед шанувальників. Фанатам складно прийняти, що кохання з різницею у 27 років, де жінка є старшою, може бути справжнім. 18 вересня 2013 року в родині Галкіна та Пугачової сталася гучна подія. У зіркової пари народилися двійнята – син Гаррі та донька Єлизавета. За словами Алли Борисівни, малюків виносила сурогатна мати. Однак біологічними батьками є Алла та Максим. Співачка ще за 12 років до знаменної події подбала про майбутнє потомство і пройшла процедуру з заморожування яйцеклітин на той випадок, якщо їй не вдасться самостійно виносити дитину. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну примадонна покинула країну. Подружжя разом з дітьми добровільно переїхало до Ізраїлю. Того ж дня Максим Галкін у своєму інстаграмі засудив повномасштабну війну, а також додав, що підтримує зв'язок із рідними з України. Під час своїх виступів гуморист неодноразово засуджував кровопролитну політику Путіна та навіть співав пісні українською мовою. За це в Росії отримав статус іноагента. На противагу чоловікові Алла Борисівна є більш мовчазною стосовно війни. Проте у своїх соцмережах примадонна повідомила, що солідарна з Максимом, і назвала його чесною, порядною і щирою людиною, справжнім і непідкупним патріотом Росії, який бажає своїй країні мирного життя, свободи слова та припинення загибелі людей за ілюзорні цілі. Згодом Галкін повідомив, що вони з Пугачовою отримали європейське громадянство і не планують повертатись до Росії. Втім, Пугачову неодноразово помічали на території боліт. Наприкінці серпня 22-го року стало відомо, що Пугачова разом із дітьми перебуває у Росії. За місяць Пугачова разом з Лізою та Гаррі покинули РФ. Проте вдруге Пугачова з'явилася вже в 23-му році. Алла Борисівна приїхала на похорон друга, легендарного кутюр'є Валентина Юдашкіна.
У березні 24-го року голова федерального проєкту з безпеки та боротьби з корупцією Віталій Бородін написав, що Пугачову варто покарати за підтримку українців та дати статус іноагента в Росії. Проте Міністерство юстиції РФ не знайшло для цього підстав. А що ж там із майном та бізнесом Пугачової в Росії? Пара мала затишне сімейне гніздечко у заміському маєтку на Росії в селищі Грязь. Їхній будинок був схожий на справжній замок. Його загальна площа складала 2,3 тисячі квадратних метрів, а вартість сягала 10 мільйонів доларів. Та в 22-му році в ЗМІ ширилась інформація про продаж замку на фоні виїзду подружжя за кордон. Крім того, ширились чутки про те, що Пугачова забрала документи дітей зі школи і розпочала ліквідацію своєї іменної компанії АБП у Росії. На противагу з'явилась інша новина. Співачка має ще одну ділянку у Первомайську. Інформація стала відомою після судового процесу. «Газпром» звернувся до суду через наявність заборгованості власниці за газ. Йшлося про суму трохи більше 15 тисяч рублів. Попри майно в Росії, Пугачова з Галкіним поки не планують повертатись до країни-агресорки. А через війну Ізраїлю з Ліваном пара вирушила до доньки Пугачової Крістіни Орбакайте. Наразі родина Примадонни проживає в США. Скандали довкола Алли Пугачової не вщухають уже багато років. Вона викликає різні емоції – від захоплення до обурення. Її висловлювання та вчинки часто стають приводом для гострих дискусій. А що думаєте стосовно примадонни російської естради ви? Свої думки пишіть у коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайку. До зустрічі!